Вітаю всіх на каналі. І що ж, знову у нас уже вечір, є можливість покропити нашу малину. Трішки ми вже розібралися з роботою і потрібно кропити малину. А саме будемо сьогодні кропити осінню малину, тобто ремонтантну чи ремонтантну. Ой. Будемо кропити її від дідімели. І також це в основному ми будемо її кропити від дідімели. Плюс дамо підживлення вимпел два і з шкідника. Дивіться, від дідімели ми будемо давати ось такий арафій. Він наподобі топсіна. Бачите, навіть хтось підписав цю каністерку. Ось престо даємо від шкідника, як завжди. Дуже дієвий препарат, провірено. Він практично всі шкідники забирає. І зазвичай, так як завжди, даємо вимпел два для нашої малини, щоб вона би трішки підросла би. Ось, бо у нас вона зараз десь в районі метра, трошки більше місцями, трошки менше. Хочеться, щоб до сезону вона була би гарна, висока і можна було б збирати гарні врожаї. Тому ось так ми будемо сьогодні ось такими препаратами кропити. Як будемо кропити, дивіться далі. Я думаю, ну, схему всі знають. Трактор той самий, бочка та сама. Ось. Тому не знаю, чи є сенс показувати. Але малину потрібно обробляти. Так що, друзі, хочете мати гарний врожай, забирайте дідімелу в малині. Особливо стосується це Джон Джея. Він дуже, скажімо так, вразливий до цієї хвороби. Ось так. Так що ми заправляємося і їдемо кропити. Ось так зараз у нас виглядає малина Джон Джей. Вже місцями є цвіт, місцями вже є зелепушки, якісь раніше прострілили. Ось бачите. Ось так. І дивіться, хочу ще сказати, що багато хто скидає мені фотографії на Viber і питає, що ось це з листям, що воно чуть-чуть червоненьке. Ну, типу ось такого кидають. Ось бачите, вся малина така. Яка оце значить те, що у вас малина нормально розвивається.
Так що в кого ось таке листя червоне, це нормальний колір в малини. Це молоде листя, воно чуть пізніше, воно буде звичайного ось такого е, кольору зеленого. Так що не переживайте. Можете, бо вже чоловік, мабуть, з п'ять скидали мені і каже, що мені робити, у мене в малині ось таке листя червоне. Все добре, не переживайте. Ось знайшов кілька стебел з дідімелою, хочу вам показати. Ось так, бачите, виглядає. Ось. Ось так виглядає стебло з дідімелою. Бачите, воно чуть-чуть он вже є п'ятнишко. І ось. А все тому, що були дощі, потім е- різко е- потепліло. І дідімела ось любить таку погоду, коли в рядку мокро і жара, і від того появляється дідімела. Але в нас не було можливості кропити, бо то дощі, а плюс не встигалися з посівними, нам потрібно було посіятись. Ось, і трішки, як бачите, місцями є дідімела. Але я думаю, зараз ми її покропимо, розвиток ми її призупинимо, і все буде добре. Що ж, заїжджаємо в перше міжряддя. Давайте попробуємо, як воно буде нас кропити. Так, все, наче все добре. Все круто. Що ж, друзі, дивіться, хочу вам показати, як має бути покроплена малина. Дивіться, візьмемо листочок, і він весь в легенькій-легенькій росі, но, но плотненько. Роса плотно лежить. Оце, скажімо так, дивіться, може ось трошки наче більше. Ось, дивіться. Ось так має бути покроплена малина, бо якщо ви її зливаєте, що з, лист, з листя аж капає, то це неправильно. Результату ніякого. Ну як, результат буде, але щоб був би кращий результат, на малині має бути ось така во гарна-гарна роса. Но з листя не має капати.
Кому потрібне е, точне дозування, там на десять літрів, на сто літрів, пишіть коментарі. Ми обов'язково розпишемо і обов'язково всім відпишемо. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних роликах.